Задача. З шахти глибиною 600 метрів піднімають вантаж масою 3 тонни на канаті, кожен метр якого має масу 1,5 кг. Яка робота виконується при піднятті вантажу на поверхню землі, знайти коефіцієнт корисної дії підйомного пристрою. Записуємо коротку умову задачі. H600 м глибина шахти М1. 3 тони, або зразу записуємо в системі С 3000 кілограм. Звертаю вашу увагу на те, що е, маса канату у нас задана е, на кожен метр маси, тобто кожен метр маси 1,5 кг. Тоді ми позначимо цю величину як альфа, яка дорівнює М. 2 поділити на L і дорівнює 1,5 кг на метр. Знайти роботу, яка виконується при піднятті вантажу на поверхню землі. І знайти коефіцієнт корисної дії підйомного пристрою. У нас тут зображений умовний рисунок, де М1 це в нас є мас... вантаж масою М1. М2 це в нас є маса канату, за допомогою якого піднімається цей вантаж. 0. Це є умовний нуль, який ми позначаємо момент підняття, початку підняття вантажу. H це у нас є момент, коли вантаж повністю підняли на поверхню землі. Отже, за визначенням, робота дорівнює інтеграл від 0 до H межі інтегрування. F від X DX. dfx це в нас є сила, з якою підніма... вантаж піднімається на поверхню землі. Силу ми можемо розписати для даної задачі. наступним чином m 1 g це в нас є вага вантажу. Плюс альфа помножити на g h. -х, де альфа лінійна густина канату маса на одиницю довжини g, прискорення вільного падіння, тобто прискорення, з яким канат притягується до поверхні землі. А оскільки при підніманні довжина канату зменшується по закону H-x, тому маса звісаючі частини буде дорівнювати αH-x. Підставляємо отриману формулу для сили, в формулу для роботи. Отже, замість э, Fx записуємо M1G плюс альфа g h. -X. І інтегруємо. Матимемо інтеграл від першого доданку m1gx плюс інтеграл від другого доданку більш складний. Альфа g у нас константа x на x квадрат поділити на 2. Виставляємо межі інтегрування. Межі інтегрування від 0 до H до рівня. Нижню межу інтегрування 0 не будемо виставляти, так як все в нас за це виставляємо тільки верхню межу інтегрування. Тобто всюди, де в нас є Х, ставимо H. Тут у нас помножити на H, H та спрощуємо отриманий вираз. Перший доданок залишиться без змін альфа g у нас нічого не міняється. А оця у нас дужка h квадрат мінус h квадрат поділити на 2. Легко бачите, що буде дорівнювати H квадрат поділити на 2. на 2. Для простоти обрахунки винесемо gh за дужки. В тужках маємо М1 плюс альфа аж поділити на 2. Отже, ми з вами знайшли роботу, яка виконується при піднятті вантажу на поверхню. Підставляємо числові значення. Робота дорівнює. G у нас 9,81 це є прискорення вільного падіння метрів за секунду у квадраті. Помножити на е, аж глибина 600 метрів. Так. Маса вантажу 3000 кг Альфа. Це в нас є 1,5 кг на метр. І помножити на 600 метрів, поділити на 2. Зробивши обчислення, отримуємо, що наша робота дорівнює 4,4 на 10 у сьомій. Одиниці вимірювання роботи джоулі, або це дорівнює 44 мега джоулі. Отже, ми з вами знайшли роботу, яку необхідно затратити, щоб підняти вантаж масою 3000 тонн на поверхню землі. Друге, що нам потрібно знайти, це коефіцієнт корисної дії підйомного пристрою. За означенням відомо, що коефіцієнт корисної дії дорівнює. Робота корисна поділити на роботу затрачену, і все це помножити на 100%. Робота, яку ми знайшли, це в нас є затрачена робота, а корисна робота дорівнює енергії, яка необхідна для підняття вантажу масою М1 на висоту H. Тобто А корисне дорівнює енергії, енергії і дорівнює М1 1 H. Де, знову ж таки, М1 це маса вантажу, G – прискорення вільного падіння H – глибина шахти. Отже, підставляємо форму для коефіцієнта корисної дії. Коефіцієнт корисної дії, замість А-корисна підставляємо М1Ж. Замість затраченої роботи просто роботу, яку ми знайшли, і підставляємо числові значення. Матимемо маса у нас. 3000 кілограм помножити на 9,81 помножити на глибину шахти. І все це поділити на 4,4 на 10 сьомі джоулю, тобто на роботу, яку ми вже знайшли у попередньому пункті. І на 100 дорівнює 40%. Отже, коефіцієнт корисної дії підйомного пристрою дорівнює 40%. Задача виконана. Дякую за увагу.